Газові димохідні котли серії GAS-H – це сучасне та економічне рішення для опалення будинків і приміщень площею до 300 метрів квадратних. Це одноконтурні газові котли зі сталевим теплообмінником, призначені для нагріву води в системах опалення з природною або штучною циркуляцією теплоносія. Котли виготовлені з високоякісної сталі товщиною 3 мм. Пристрій використовується для обігріву повітря приміщення, де встановлена відкрита камера згоряння, а відведення продуктів згоряння здійснюється через димохід. Конструкція передбачає стабілізатор тяги та систему контролю відведення продуктів згоряння. Сталевий теплообмінник виготовлений із товстостінних котлових труб та оснащений турбулізаторами з нержавіючої сталі. Оптимальна організація подачі повітря та особлива конструкція теплообмінника забезпечують безшумну роботу котла, не залежать від електрики. Автоматизована робота, невеликі та компактні, доступ до автоматики та пальника через передні дверцята, європейські комплектуючі, котли GAS-H – це ефективність, автономність і комфорт у вашому домі.